Вітаю, друзі! Це відео хочу розпочати з подяки кожному, хто долучився до попереднього збору для 5-ї Слобожанської бригади Національної гвардії України.
Доброго дня, пані та панове. Ми, екіпаж ударних дронів 5-ї Слобожанської бригади, хочемо виразити подяку Еліні Околіт та всім, хто долучився на збір на FPV-дрони. Тепер у нас є ще більше пташок, які будуть наближати нашу перемогу. Всім дуже дякуємо. Слава Україні!
Сьогодні ж ви накидали 50 548 грн на банку та 58 доларів 80 центів прийшло з-за кордону на PayPal. Всю суму я переказав майстерні «Хижі птахи», які особисто зберуть FPV-дрони та передадуть їх 23-й окремій механізованій бригаді, яка наразі боронить Запорізький напрямок. Дякую кожному за участь у зборі. А тепер розіграш. В розіграші приймає участь 301 квиток. Виставляю діапазон. В першу чергу розіграю ляльки ручної роботи. Таким чином, перший переможець отримує ляльку Мати Слава, богиня перемоги. Виграє номер 16. Павло Яковенко. Вітаю! Наступна лялька Веселка. Вона захистить оселю від злого ока. Отримує номер 201. Валентина Максимова. Вітаю! Лялька ваша. Наступні призи від українського виробника масштабних моделей ICM. Демонстраційну модель Magirus S330 виграє номер 149. Деніс Масіч. Вітаю. Набори українських захисників «Увага, міни» отримує номер 109. Аркадій Кроль. Фігури в 35 масштабі завжди перші. Виграє номер 6. Андрій Кулик. Вибачаюсь, там не вистачає однієї літери. Та фігура захисника в масштабі 1 до 16 виграє номер 270. Петр Герц. Вибачаюсь, якщо неправильно озвучив ваше прізвище та ім'я. Вітаю. Український захисник в 16 масштабі ваш. Наступні два набори німецького катера КФК з фарбами виграють номери 185 Марія Хахлова. Та номер 181. Ого, кучно б'є рандом сьогодні. Олена Мирінець. Вітаю з призами. Якщо ви себе впізнали, будь ласка, напишіть мені в інстаграм для уточнення реквізитів для відправки. Мою діараму з маяком та бурхливим океаном отримує Андрій Марусяк за донат у розмірі 20 тисяч гривень. Андрій, дуже дякую за цей вагомий внесок. На цьому все. Дякую всім за участь у зборі та допомозі нашим захисникам. Разом до перемоги! Далі буде.